З вітерцем по Дніпру у Черкасах відкрили водну навігацію. Теплохід «Герой Дубинда» вже вп'яте катає містян, але вперше приймає особливих гостей. Хто вони та що нового готують перевізники? Дивіться у сюжеті.
Вперше за цей рік герой Дубинда сходить на дніпровську воду. Охочих покататися з вітерцем виявилось чимало. За перших туристів – особливі гості, родини тих, хто віддано боронить честь країни на сході. Валентина чоловіка на службу відправила рік тому. Тим часом сама вдома виховує двох синів – Дмитра та Сергія.
Кожен день телефонуємо, питаємо, як його справи. Він безпокоїться про нас, ми безпокоїмося про нього.
За запрошення на водну прогулянку жінка вдячна, хоч наступного разу, говорить, мріє прокататися уже з чоловіком, а поки з дітьми насолоджується краєвидами.
Ми завжди відпочиваємо біля берегів нашого Дніпра, ми живемо недалеко коло Дніпра. Нам подобається відпочивати тут.
Чи не найколоритнішим пасажиром теплоходу стає пес Сімка. Його господар Олександр зізнається, на дніпровську прогулянку зважились експромтом, тому собаку дівати було просто нікуди.
Приїхали в Річпорт погулять, вигулять дитину. Дитина побачила кораблик, а дітям від, відмовляти ж не можна. Так і попали. Собака з маленького в машині, тому корабль для неї не помеха.
Водна прогулянка, каже Олександр, до вподоби не лише чотирилапому.
Ну просто дуже люблю плавати.
Зараз ми на семиметровій глибині на швидкості дванадцять кілометрів. Хоч я до морських прогулянок чутлива, проте від такої подорожі в захваті. Повітря, скажу вам, не морське, проте дніпровське. Прогулянка триває годину, її безпеку гарантує капітан теплоходу Петро Добровнік. Плавають на середній швидкості п'ятнадцять кілометрів, проте судно подужає і максимальні двадцять два. Адже цьогоріч, говорить капітан, Дубинда пройшов чи не капітальний ремонт.
Судно поднималось в док в Киеве. Эм, Значит, полностью был осмотрен корпус судна, подводная часть, вот, отремонтирована, покрашена, винторулевой комплекс, вот, а также произведена полная покраска судна в полном объеме, ну и отремонтированы все детали, узлы.
Всього на борт помістилася сотня пасажирів. Організатори говорять, кожен черкасець зможе обрати зручний для себе рейс. Ціна, уточнюють, з минулого року не змінилась.
Не укачує, скажу вам, що я вже працюю пра- п'ятий сезон, він іде е, рівненько, не хитається. Також у нас проводяться ще дитячі свята кожної суботи. Аніматори працюють з дітьми, а батьки можуть насолодитися краєвидами на верхній палубі і відпочити.
Курсувати теплохід буде щоденно аж до осені. Яна Федоровська, Ігор Неділько, ВІККА Новини.